Ми так само мали, на жаль, відповідно, традиційно обстріли керованими авіабомбами. Їх було вісім по нашій території. Північ знову, Вовчанський напрямок, Золочівський напрямок, Куп'янський напрямок, Ізюмський напрямок. Ну і, звичайно, вночі, на жаль, були атаки шахедами по місту Харкову. Був, відповідно, повітряний бій. Значить, всі шахеди були збиті, однак деякі впали на житлові масиви. І так в Шевченківському району там є жінка шістдесяти, тобто років, яка отримала поранення, є часткове руйнування приватних домогосподарств. Наразі тривають всі відновлювальні роботи щодо інфраструктури, яка зазвичай страждає під час таких ударів. Ну і так само традиційно, на жаль, ворог намагався атакувати позиції наших військових. По півночі це було вісім атак, по Куп'янському напрямку їх було тринадцять. Останніми днями ворог, так би мовити, наростив інтенсивність. Однак нічого нового він не фактично демонструє. Всі атаки були відбиті, ну і ворогу нанесено при тому максимальне там ураження. При тому продовжуємо евакуаційні заходи. По Борівському, наприклад, напрямку вимушені а, думати про передислокацію, в тому числі критично важливих для населеного пункту об'єктів, як то лікарні місцевої, тому що там фактично вся інфраструктура знищена, всі адміністративні, тобто будівлі так само. Ну і, звичайно, закликаємо людей принагідно виїжджати з того населеного пункту, тому що нам дедалі складніше надавати будь-які послуги на, на тій безпосередньо території.
Загалом триста п'ятдесят два населених пункти підлягають евакуації в Харківській області. В яких із них ситуація найкритичніша?
Ну, давайте так, найкритичніше там, де залишаються люди, і там, де вони знаходяться постійно під обстрілами, це і північ нашої території, постійно у зведених даних цілодобових, там Козача Лопань, там залишаються люди, і там постійно прилітають керовані авіабомби. Знову ж таки, північ нашої території, і Вовчанський напрямок, і Куп'янський напрямок на сході, і той самий Борівський напрямок Ізюмського там району. Якщо брати Куп'янський напрямок, то ми, ми вже розглядаємо Великобурлуцьку громаду щодо посилення заходів евакуації, тому що там ще перебувають діти, однак ворог дедалі, скажімо так, ближче до неї продовжує свої обстріли, в тому числі там керованими авіабомбами. Тому для того, щоб убезпечити цивільне населення, все ж таки, скоріш за все, будемо приймати такі рішення щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб сімей із дітьми поки що. Далі будемо дивитись на військову там обстановку.
Харківщина залишається одним із найбільш замінованих регіонів країни. Днями ви повідомили про те, що обласна військова адміністрація посилює співпрацю з ПРООН, це такий підрозділ Організації Об'єднаних Націй в цій сфері. Що саме буде відбуватися? Які рішення ухвалені?
Ну, дивіться, у нас, по-перше, зміна сезонів іде, у нас завершується опалювальний сезон, дякуючи нашим енергетикам, відповідно комунальним службам, дякуючи, перш за все, нашим Збройним силам. Фактично можемо констатувати, що опалювальний сезон пройшов більш-менш стало, хоча і були і блекаути, і були, знову ж таки, відключення опалення для майже половини е, там абонентів міста Харкова, Харківської там області. Однак все оперативно відновлювали. Тому зараз приступаємо вже до підготовки паралельно до наступного опалювального сезону, в тому числі працюємо над децентралізацією системи опалення, електропостачання. Це для нас пріоритети. Ну і, звичайно, розпочинається сезон розмінування. Значить, і тут дійсно ми маємо сконцентрувати всі зусилля, в тому числі міжнародних партнерів, для того, щоб на максимальну кількість напрямків розмінувати лісосмуг, лісів, лісових насаджень, лісгоспів, там, в тому числі земель сільськогосподарського призначення. Ну і тут, звичайно, міжнародні партнери питають, чим допомогти. Ну, як виявляється, потрібно купувати техніку, в тому числі вітчизняну. Вона виробляється на харківських підприємствах для розмінування. Ми її вже презентували. І передавати на, на, на наші ж підрозділи Де Ес Ен Ес, тому що вони, як показує практика, максимально ефективні тут у нас на безпосередньо територіях. Ну і в тому числі міжнародні оператори, які присутні, так само посилюємо співпрацю щодо збільшення кількості груп розмінування для того, щоб пришвидшити темпи.